Слава Ісусу Христу! Давайте будемо Біблію читати, не десь колись, а трошечки частіше, роздумувати, вчитися і питати, і дізнаватися про Бога щораз більше. Давайте будемо Біблію читати, щоб вся родина разом за столом від батька правди Божої навчатись, і щоб співати радісний псалом. Давайте будемо Біблію читати, щоб серце перед Господом відкрити і свій язик від гніву вгамувати, щоб не собі, а ближньому служити. Давайте будемо Біблію читати, щоб спокуса серця не торкалась, щоб правильно нам Бога прославляти, щоб всі діла наші благословлялись. Давайте будемо Біблію читати, щоб Божу правду до людей нести, щоб передання людське забувати, а вчити Божу істину, спастись. Давайте будемо Біблію читати, щоб правдою про Бога бути ситим, щоб ворогів своїх не проклинати, а подорожнього прийняти і зігріти. Давайте будемо Біблію читати, щоб легше у житті нести свій хрест, щоб твердо вірити і не сумніватись, що ми воскреснем, бо Христос воскрес. Щасливі ті, що Біблію читають, дорогою вузькою в небо йдуть, духовно у любові виростають і приходу Христа щоденно ждуть. У домі їхнім згода пробуває, і Божий спокій у серцях живе, і перше місце Бог у хаті має, і з неба Божа благодать пливе. Амінь.
Будемо читати Біблію. Я читаю Післання апостола Павла до євреїв, 9 розділ, 27, 28 текст і 10 розділ, 1 текст. <clears throat> Післання до євреїв, 9 розділ, 27, 28 текст. І як людям призначено вмерти один раз, потім суд, так і Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріх багатьох, і не в справі гріха другий раз з'явиться тим, хто чекає його на спасіння. Бо закон, мавши тільки тінь майбутнього добра, а не самий образ речей, тими самими жертвами, що завжди щороку приносяться, не може ніколи вдосконалити тих, хто приступає. Дорогі брати і сестри, ми сьогодні виконали заповідь, яку залишив для нас наш Спаситель Ісус Христос, заповідь, яка завжди нагадує нам ціну нашого викуплення, яка показує нам, що милість Божа наскільки велика, що Бог, не чекаючи, коли людина, сама живучи на цій землі, удосконалився, віддав жертву Ісуса Христа, щоб ми могли бути досконалими. Так каже Писання. Як ви були уважні до першого слова, воно показувало нам, Благодать Божу, яка є діяльна від початку до сьогодні і від нашого народження і до нашої смерті. Благодать Божа є діяльна. І те слово, яке я прочитав, показує нам, що жертва Ісуса Христа є сильна і вона діє протягом віків, я би сказав, діє відтоді, як Ісус Христос пострадав на хресті Голгофі, до сьогодні і буде діяти до Його другого приходу. І тому, коли ми дивимося на силу жертви Ісуса Христа і на те, що вона вчинила для кожного із нас, то ми знаходимо, що жертва Ісуса Христа, кров Ісуса Христа, смерть Його на Голгофі вчинили одне з дуже важливих речей. А власне, жертва Ісуса Христа була задовільна, щоби звільнити людство, тобто кожну людину, народжену і ненароджену, від перворідного гріха. Коли я читаю Біблію і розважаю про це, мені годі до кінця збагнути відносини Бога з людьми до Ісуса Христа. Біблія частково відкриває нам, як Бог мав доступ, чи як Бог старався допомогти людям, щоб вони в якийсь спосіб могли з'єднатись з Богом і спастись, чи мати вічність, мати добру майбутність. Ми читаємо, що Бог вибрав спеціально народа, щоб з ним мати діло, і Він назвав його сином своїм, Ізраїля. І ми бачимо, наскільки непросто для них було звільнюватись від гріха, який жив у них. Наскільки складним було це очищення. Був цілий рід священників, який допомагав людям, щоб вони звільнялись від гріхів і могли мати доступ до Бога, тому що гріх завжди закриває людині доступ до Бога. І тому, коли думаєш про те, що зробив Ісус Христос, це велике. Адже кожна людина, яка покаялась, навернулась до Бога, вона звільняється від того гріха, який висів на ній від Адама. Вона стає вільною від цього. Вона може говорити, і Бог чує її, тому що Ісус Христос це зробив там на хресті Голгофи. І вистачає мого слова: Господи, я визнаю, що я грішник, прости мені. І ми входимо в це звільнення, брати і сестри.
Це не є те, що Христу потрібно індивідуально кожного звільняти. Ні, ми входимо в це звільнення, яке було зроблено на хресті Голгофи. Друге, коли ми дивимось на те, що зробила жертва Ісуса Христа, це відбулось моє і ваше повне очищення там, на хресті Голгофи. І коли сьогодні я каюсь перед Господом, я не тільки отримую очищення чи звільнення від перворідного гріха, Господь очищає мене від усіх тих гріхів, які я будь-коли вчинив. Я не знаю, брати і сестри, як ви оцінюєте своє життя, тому що є між нами ті, які, здається, були виховані правильно, здається, були правильними, як колись мені одна жінка сказала про свого брата, ти знаєш, йому навіть нема в чому каятись. Він такий святий, що він вже не має з чим іти каятись. І вже пройшло з того часу 30 років, він до сьогодні не покаявся. І тому це доволі серйозне питання, що кожен з нас, як би він не був вихований, який би він не був правильний, як він не прийшов перед Господа і не сказав: «Господи, прости», він перебуває як в перворідному гріху, так у інших гріхах, які він вчинив за своє життя. Адже нема ні одної людини на землі, яка би могла сказати, що я жив і не грішив. Це неможливо. Знаєте, часом ми, коли один на одного дивимось, нам здається, що ми є чуть не золоті люди, рамки наш став, ідеальні, ми нікого не вбили, не вкрали, не перелюбники, горілку не п'ємо, навіть не куримо, навіть іще я знаю таких людей. Здається все. Але, брати і сестри, це те, що люди бачать, але те, що Бог бачить, те, що Бог бачить. А Він бачив все. Писання каже, коли Ісус Христос жив на землі, ходив, то, між іншим, євангелист записав, йому не потрібно було ні про кого нічого говорити, бо він знав все, що є в людині. Він знав все, що є в людині. І тому наші відносини з Богом, вони будуються не на ділах, які ми робимо. Діла, які ми робимо, це є наші відносини один з одним. Слова, які ми говоримо один одному, це є наші відносини один з одним. Мої відносини з Богом будуються на тому, що я думаю про Господа, як я сприймаю Господа, як я оцінюю жертву Ісуса Христа, як я відношусь до заповідей, які Він залишив, що є в моєму дусі, оце мої відносини з Богом. І тому ми не бачимо ніякої проблеми, коли ми молимось умі, коли ми молимось пошепки, чи десь в кімнаті закриті молимось голос, чи молимось отут разом усі, теж молимось голос.
Немає ніякої різниці. Бог нас бачить, Бог нас чує, Бог знає, тому що Дух Святий є в нас. Це є наші відносини з Богом. Все остальне – це є наші відносини. І тому Писання каже, що кожна людина, яка вже робить діла, то це або добро, або зло. Або добро, або зло. І коли ми робимо зло, то ми робимо іще гріх проти Бога. Знаєте, це доволі серйозно. Ми часом думаємо, що я сказав неправду своєму товаришу чи іще комусь. Так, я йому сказав неправду, він може щось, зле йому з цього вийшло. Але я зрішив проти Бога. Тому пам'ятайте, що наші відносини з Богом будуються в нашому дусі, в нашому єстві. Те, що ми робимо один одному, це є або добре, яке Бог одобрює, або є зло, яке є гріхом ще й проти Бога. <clears throat> І тому Ісус Христос, який приніс себе в жертву на хресті Голгофі, якщо ми каємось перед Ним, Він звільняє нас від усіх гріхів, які ми робили. Часом брати кажуть, якщо тобі тяжко, не можеш звільнитись, треба зрікатись, згадувати те, що ти робив. Але я ніколи не повірю, що людина, яка прожила 40 років, може згадати те, що вона робила за 40 років. Це неможливо. Я не знаю, наскільки часто ви пробуєте вечором згадати, що ви цілий день робили, як молитесь і приходити перед Бога. Попробуйте все крок за кроком згадати. Якщо ви діяльна людина і зустрічаєтесь з багатьма людьми, робите на роботі ще щось. А навіть коли ви сидите в хаті і нічого не робите, попробуйте згадати, що ви думали за цілий день. Пробував хтось? Ну, попробуйте, і ви побачите, наскільки багато ви згадаєте. А коли говорити за роки життя, що можна згадати? Знаєте, я десь до кінця це не оцінював до тих пір, потім мене одного разу не сказали, напиши свою біографію. Ну, думаю, треба паперу, треба посидіти, буде що писати. Але коли я сів і почав писати, мені вистачило одної сторінки. Я прожив уже 50 років на той час був. Здається, багато років життя, бо не було що багато писати. Неможливо згадати те, що вартує записати. Брати і сестри, це серйозно. А Ісус Христос вистачає сказати: Господи, прости, а Він все знає і Він прощає. Тому нехай Господь допоможе пам'ятати нам про це, так наставляти своїх дітей, внуків, бо ви є люди спасенні, так наставляти своїх друзів, щоб вони зрозуміли, що коли покаються перед Богом, Він їм прости все, що вони не робили.
А ще одну річ ми знаходимо, коли ми читаємо Слово Боже. Ось вдома прийдете, почитайте друге післання Коринтян, 5 розділ, перечитайте. Потім перше післання Йоанна, 3 розділ. Це не тяжко запам'ятати, ось постарайтесь. Ви знайдете цікаву річ, що коли ми приходимо до Ісуса Христа, то Його жертва дає нам нову духовну природу. В Його жертві при покаянні ми народжуємось згори, тобто отримуємо нову духовну природу. Часом люди думають, що нова духовна природа – це зовсім інша людина. Це правда, це зовсім інша духовна людина, яка не має потягу до гріха, яка втратила інтерес до гріха. Але це те саме тіло, це та сама душа, це той самий характер, це ті самі привички, це все те саме. Але є духовна природа, яка вже не йде до гріха, яка не тягнеться до гріха, яка відділена від гріха, яка є свята. І в цій новій духовній природі освячується наше тіло, наша душа. Тобто ми віддаляємось від всяких гріхів, те, що вчора нам було приємне, сьогодні воно нас не цікаве, тому що воно зв'язано з гріхом. І багато других речей. Але разом з тим, нова духовна природа дає нам можливість перемагати наші звички, наш характер, наші прив'язаності, наші пристрасті. І коли ви будете читати апостольські післання, особливо післання до Єфесян, післання до Филип'ян, Колосян, перше післання Петра, вони невеликі, ви можете їх перечитувати кожного тижня. І коли ви читаєте, то там апостол показує, як завдяки новій духовній природі ми перемагаємо, ми вмертвляємо, ми відкидаємо, ми втікаємо. Це все це завдяки новій духовній природі, яку дав нам Ісус Христос. І ми вже не такі, як були, каже апостол. Ми вже є інші люди, тому що у нас живе Христос, у нас живе Дух Святий, і місця гріховному нема. Тому будемо вдячні Господу за це, що Він це зробив ось там, на хресті Голгофі. І це не так просто було. Я вам прочитав тільки один текст, а потім ми іще слухали, як, власне, воно відбувалось. Не так просто було, брати і сестри, не так просто. І тому нехай Господь поблагословить нас оцінювати це і користуватись тою благодаттю, яку Господь дав нам.
В жертві Ісуса Христа ми, як віруючі люди, тому що є світ, який живе в гріху, і є віруючі люди, які пізнали Господа, мають нову духовну природу, є відділені від гріха, тобто є святі. Але навіть в своїй відділеності ми часом допускаємо помилки, допускаємо прогріхи і допускаємо гріхи. Так стається, бо ми живемо на цій землі, де диявол у своїй силі, в злобі, в ярості старається звести хоч би когось із вибраних. І він досить, досить добре вміє це робити, і часом ми піддаємось на його ці уловки і в результаті впадаємо в помилку, в прогріх чи в гріх. І тоді є слово, яке забезпечує нас, що Ісус Христос, котрий страдав на Голгофі, спосібен простити нам, якщо ми спосібні сказати: Господи, я вчинив неправду, прости мені, я вкрав щось, прости мені, я погано думав за свого брата, за сестру, прости мені, я скривдив такого-то. Якщо ми спосібні назвати, що сталося, і ви пам'ятаєте, що в першому післанні Йоанна, перший розділ, 7 текст каже так: коли ходимо в світлі, якщо виявляємо те, що ми зробили, тоді маємо єдність один із одним, і кров Ісуса Христа, Сина Божого, очищає нас від усякого гріха. Тому навіть віруючий чоловік, як би не спіткнувся, як би не упав, якщо прийде до Господа, отримає прощення. Тому нехай Господь допоможе вам розуміти це. Але хочу сказати одну річ, яка відноситься до цього, що Господь чекає мого покаяння вже. Він не хоче, щоб я 10 років ходив своїм гріхом, щоб я його клав, перекладав і забув, який він є, а десь тоді мене хтось чи щось понукало до покаяння, часом хвороба, часом люди, а часом смерть, яка вже стукає, тоді пробує людина каятись, брати і сестри, згрішили, треба каятись зразу. І Ісус Христос, кров Його є задовільна, щоб очистити мене від вас, від любого гріха. Коли ми читаємо далі Слово Боже, і це ви можете перечитати, четвертий розділ першого післання до Солунян, четвертий розділ першого післання до Солунян, ви знайдете там слово про освячення. Отже, жертва Ісуса Христа дозволяє чи дає нам можливість бути святими. Щодень, щодень жити життям освячення. Щодень ми можемо ранком помолитись до Господа: Господи, поможи мені.
Прожити день так, щоб не доторкатись до гріха. Прошу тебе, очисти мене кров'ю Твоєю і дай ангелів, які будуть мене від цього охороняти. Це ми зобов'язані робити, якщо ми хочемо справді жити життям освячення. Бо життя освячення – це не грішити і каятись. Життя освячення – це молити Бога, щоби день прожити свято, щоби коли я стану вечором на молитву, можливо, так як колись Давид сказав: Господи, я не знаю, але може Ти щось знаєш, прости мені теж, бо я людина. Оце є життя освячення, а життя грішити і каятись, то життя грішника, брати і сестри, не життя святого. Тому нехай Господь дасть нам це розуміти, особливо сьогодні, коли ми виконували цю заповідь, яка вимагає від нас в гідності підходити і протягувати руку до хліба і до чаші. Так каже Писання. І тому будемо вдячні нашому Господу, що Він такий милостивий, що Він з своєї сторони зробив все діло за нами. Ми маємо свободу в Христі Ісусі. Ми можемо прийняти, можемо відкинути, можемо користуватись, можемо не користуватись. Так каже Писання, але я закликаю вас завжди дивитись в Слово Боже, і так як нам зовсім молодий брат говорив, будемо читати Слово, бо якщо не читатимемо Слово, того, що ми слухаємо в неділю, буде дуже мало. Я знаю, що кожен із вас є заклопотаний понад міру, тому що ми живемо в час, коли диявол дав таких клопотів, таких робот, таких переживань, яких не було ніколи. В додачу він дав людям телевізор, який додає їм переживань, клопотів, болі, всього, чого хоч. І, здається, день перелетів. І хочу сказати вам, що хто каже, я вечором читаю Біблію, він її не читає. Вечором Біблію читати неможливо. Можна читати книжку на сон, можна ще щось на сон читати. Біблію треба читати зранку, треба читати в обід. І кожен раз, як ідете їсти, пробуйте почитати Біблію наперед, і ви побачите, який буде ефект. Тому нехай Господь допоможе вам в цьому, брати і сестри, і мені разом з вами, бо я не інакший від вас. Те, що є в цьому світі, воно має однаковий вплив на нас всіх, і ні один не може сказати, що я від цього захований. Бо ворог душ людських, він знаходить для кожного те, що для нього підходить. Він не дає щось разом усім одинакове. Ні, в нього є свої порції для усього. Але Ісус Христос, який пострадав на хресті Голгофі, Він сильніший за нього. І коли ми приходимо до Нього, коли просимо Його, Він посилає нам те, що потрібне для святого життя.
Перед нами буде молитва, але перше, я думаю, ми маємо час, ми повинні його завжди мати, щоб дати можливість, можливо, хтось хоче спеціально помолитись, може хтось іще ніколи не каявся перед Господом, вперше покаятись, можливо, хтось потребує особливої підтримки, щоб обновити своє покаяння. Тому ми будемо співати пісню, чи хор буде співати пісню, і ми встанемо і будемо співати теж разом, якщо це буде для нас усіх. Молитись в дусі будемо. І коли хтось має потребу покаятись, ви можете це зробити. Господь є сильний приймати покаяння в кожний час.
Брати і сестри, дяка Богу, що всі ми є в добрих відносинах з Богом. І зараз ми будемо мати молитву подяки, адже ми могли виконати заповідь, яку залишив Господь для нас. Не всі люди змогли сьогодні бути в домі молитви, але нам дав Господь можливість бути. Тому скажемо слова подяки для нашого Господа, склонимось в молитві перед нашим Богом.